Потребує підтримки Енергодар і атомна станція. Усе це, а також місія МАГАТЕ постійно в центрі світової уваги. Останні новини з тимчасово окупованого міста.
Енергоатом повідомляє, п'ятого вересня чотири фахівця МАГАТЕ виїхали з майданчика Запорізької атомної станції. Свої висновки щодо побаченого вони планують оприлюднити шостого вересня. Ще двоє експертів місії залишилися. Вони будуть постійно присутніми на території ЗАЕС. Станом на ранок п'ятого вересня в українській енергомережі працював лише шостий енергоблок. П'ятий був відключений через ворожі обстріли ще третього вересня. В другій половині дня «Енергоатом» опублікував заяву, що через інтенсивні обстріли сталася пожежа та відімкнення останньої лінії електропередач, що пов'язувала ЗАЕС з енергосистемою України. Внаслідок цього був розвантажений та відключений від мережі шостий енергоблок. Техніка окупантів, зброя та боєприпаси все ще розташовані в машинних залах першого і другого блоків станції. В інтерв'ю для американських ей бі сі News Володимир Зеленський порівняв захоплення атомної станції з використанням ядерної зброї.
Six Chernobyls. It means the biggest danger in the world.
Шість блоків – найбільше в Європі. Це значить шість Чорнобилів. Найбільша небезпека в Європі. Це означає, що вони використовують ядерну зброю. Це і є ядерна зброя.
Міністр енергетики України Герман Галущенко зазначив, що будь-які ремонтні дії на станції наразі неможливі. Тим часом хоробрі енергодарці, наражаючи себе на небезпеку, фіксують злочини загарбників. В соцмережах з'явилися опубліковані місцевими мешканцями фото наслідків обстрілів житлових будинків.